Вітаю вас, друзі! Вже немає абсолютно жодних сумнівів щодо того, що саме росіяни збили азербайджанський пасажирський літак, ймовірно, за допомогою системи ППО «Панцирь».
Панцири, буки, С-300, С-400 работают безотказно. Техника.
Фактів, які на це вказують, вже настільки багато, що навіть російським пропагандистам незручно далі розповідати нісенітницю про птахів. Вони потихеньку починають визнавати це теж.
В сети начались разговоры о том, что российские подразделения ПВО сбили самолет. По версии Flightradar, самолет подвергся сильному нарушению GPS-сигнала, из-за чего передавал неверные данные.
Але от офіційна російська влада продовжує мовчати. Ані Владімір Путін, ані хто інший із російської влади ситуацію не коментують. Та й російські пропагандисти питають Путіна про набагато важливіші речі.
Владимир Владимирович, скажите, вы до конца года еще ожидаете чего-то для себя и, главное, так сказать, от себя?
Вы сами для себя во что верите?
І тільки прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков закликає росіян не вестись на провокації та дезінформацію, а просто чекати розслідування.
И до выводов следствия выстраивать какие-то гипотезы было бы неверно.
У свою чергу у Путіна зараз є важливіші проблеми. Його не турбує азербайджанський пасажирський літак, його турбують поставки газу.
Мы же не отказывались никогда от поставок в Европу. Разве мы отказывались?
Ну а мене найбільше хвилює забезпечення українського війська, тому вже зараз закиньте по 2 гривні або більше на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, і ще наприкінці я розповім про дуже крутий розіграш. Ну і не забувайте підписатися на мій канал. Азербайджан поки що офіційно не звинувачував так звану Росію у збитті пасажирського літака, але азербайджанські депутати говорять публічно: це зробила Росія. Один із них, депутат Мусабеков, каже, що ті, хто це вчинили, мають бути притягнені до кримінальної відповідальності. Необхідно виплатити компенсації. А якщо цього не буде, то відносини між так званою Росією та Азербайджаном погіршаться. Даремно цей депутат звинувачує так звану Росію, адже росіяни давно пояснили, що у авіакатастрофі винні птахи, кисневий балон або диверсанти.
Он летел из Баку в Грозный, но позже изменил курс по предварительным данным из-за столкновения со стаей птиц.
В воздухе еще и взорвался кислородный баллон.
Могли быть вполне себе какие-то ДРГ.
Але стовідсотково це не росіяни. Точно, точно. Що окремо цікаво, відмазувати росіян почали також і офіційні особи Казахстана. Спікер держави сказав, що звинувачувати так звану Росію поки що зарано і взагалі це провокація.
Во-первых, это спекуляция, это необоснованные заявления. И вот разгонять вот такого рода оценки, это сейчас, мне кажется, Неправильно и неэтично.
Зате дуже етично те, що Рамзан Кадиров учора нагородив свого власного племінника, який у день, коли росіяни збили пасажирський літак, хизувався тим, що усе було збито.
Медалью за заслуги перед Чеченской Республикой награждаются Кадыров Хамзат Зелимханович.
Кадиров теж не визнає, що це вони збили азербайджанський пасажирський літак. Він натомість пропонує Азербайджану невелику допомогу, але Азербайджан відмовився. Про це пишуть азербайджанські медіа. Рамзан Кадиров запропонував гуманітарну допомогу Азербайджану після збиття літака, але там відмовились. За даними Reuters, азербайджанський уряд очікує, що так звана Росія сама зізнається у збитті їхнього літака, але таке зізнання навряд чи відбудеться, і однозначно це негативно вплине на відносини між так званою Росією та Азербайджаном, а вони були доволі непоганими. І що цікаво, ті самі росіяни, які заперечують збиття пасажирського літака, тепер кажуть, а може заборонити приймати цивільні борти принаймні на частині території так званої Росії, куди долітають українські безпілотники? Досить дивна пропозиція, адже вони нічого не визнають.
В то же время в российском сегменте начали появляться идеи запретить все полеты гражданской авиации в зоне досягаемости украинских БЛА.
Я взагалі вважаю, що росіяни повинні забути про польоти цивільної авіації, принаймні у європейській частині так званої Росії. Раз вони хочуть вести війну проти України, нехай платять за неї, нехай не користуються авіацією, нехай страждає від цього їхня економіка, а ми зі свого боку можемо це забезпечити.
Проблема таких предложений в том, что по такой логике придется запретить вообще все полеты не только над югом России, но и в Москве, Санкт-Петербурге, даже по Волжье с Уралом.
Проте пропагандист не погоджується із пропозицією обмежити польоти цивільної авіації. Він каже, що усе і так на так званій Росії дуже надзвичайно безпечно.
В Москве, Петербурге или Сочи с Казанью аэропорты не прекращали работу, а при налетах БЛА успешно применялись меры по обеспечению безопасности полетов.
Віримо. Тим часом деякі іноземні авіакомпанії, не чекаючи рішень з боку так званої Росії, самостійно приймають рішення обмежувати перельоти до так званої Росії. Ну а Владімір Путін, як я вже й сказав, не реагує. Він учора давав прес-конференцію, як завжди у своєму стилі.
Вы чего, с ума сошли, что ли? Ну, бред какой-то.
Він жодного слова не сказав про азербайджанський літак, але дуже багато скаржився на газове питання, а саме на те, що Україна перекрила транзит.
А они объявили, что не будут продлевать контракт. Ну, не будут, не надо.
Він намагався вдавати, що його це питання не дуже сильно турбує, але одночасно раптом запропонував Польщі відновити транзит російського газу до країн Європейського Союзу.
Он работающий, достаточно только кнопку включить, и все, и пойдет через территорию Польши. Называется Ямал-Европа. Проходит Ровно через территорию Польши. Пожалуйста, включите завтра, мы будем поставлять.
І тут є два цікавих аспекти. По-перше, навіщо він пропонує Польщі відновити транзит газу, якщо він сам казав і учора, і раніше, що його це питання не хвилює, це не проблема для Газпрому.
Но это не наша проблема, это Украина перекрыла поставки нашего газа европейским потребителям. А мы переживем, «Газпром» это переживет.
Ну і по-друге, Владімір Путін був дуже чемний, коли озвучував свою пропозицію Польщі. Зовсім не такий, як тоді, коли він Польщі погрожував.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним. Пожалуйста, включите завтра, мы будем поставлять.
Зараз питання поставок газу, до слова, хвилює не тільки так звану Росію, Фіцо або Орбана, а і ще й російських маріонеток на тимчасово окупованих територіях Молдови.
Газа, газ, газа, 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 газ.
На так зване Придністров'я чекає дуже серйозна енергетична криза. Там побоюються, що із 1 січня Молдова призупинить транзит.
С января этого года Приднестровье останется без газа, потому что газ идет через Молдову.
Представники окупаційної адміністрації дуже глибоко занепокоєні. Вони припускають, що булочек тепер не буде.
Возможно, будет чуть-чуть снижен ассортимент. То есть булочек не будет, да? Но основные сорта хлеба будут выпекаться.
Булочек не буде, зате є руський мір. Мешканців тимчасово окупованих територій Молдови закликають дуже ощадливо використовувати електроенергію.
Но все-таки большая просьба к вам, проявите сознательность, постарайтесь все нагрузки, такие как включение горячей воды, стиральные машины, посудомоечные машины, все, что можно перенести на ночной режим с 11 вечера до 7 утра.
Я не скажу нічого нового. Газове питання, як і в цілому питання поставок і продажу енергоносіїв, є болючим для так званої Росії. Це слабке місце росіян, це їхня ахілесова п'ята. Якби наші шановні партнери дійсно хотіли зупинити російську військову машину, вони могли би суттєво обмежити продаж російського газу та нафти. Але їхні санкції або половинчасті, або взагалі перестають бути санкціями після запровадження. Дуже яскравий приклад – це те, що Сполучені Штати Америки нещодавно дозволили Угорщині та Туреччині обходити санкції і платити за російський газ через Газпромбанк. І з огляду на те, що нас примушують до переговорів та до заморозки війни, потім війна між країнами НАТО та так званою Росією буде неминучою, але зараз усе одно ці країни продовжують Росію годувати. Ну а тепер про неймовірно крутий розіграш. Тільки сьогодні ви можете Донат на дрони камікадзе на суму 300 гривень або більше виграти ексклюзивний STALKER 2. Набір у себе включає код для активації гри у Steam, крутий артефакт, стилізований рюкзак, постер, патчі, фігурку сталкера та багато іншого. Деталі щодо розіграшу ви можете знайти традиційно в описі до цього відео. Поспішайте, тому що часу лишилося небагато. А тим часом, завдяки вам, наше військо отримало іще 210 нових FPV.
Взвод безпілотних авіаційних комплексів 32-го ОСБ 41-ї ОМБР висловлює щиру подяку за надання цих прекрасних дронів в кількості 50 штук спільноті Стерненка Сергія, всім його підписникам, а також йому особисто. Обіцяємо, що ці пташки допоможуть нам більш ефективно нищити русню на Курському напрямку. Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони. Завдяки вам дохлої русні стане більше. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Вітаємо! Ми бійці підрозділу Sky Fury 3-го механізованого батальйону 54-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненку та Сергію Стерненку за надані 100 дронів «Русоріз» та боєкомплект до них. Вони нам дуже допоможуть для захисту нашої держави.
Бажаємо здоров'я незламному народу! Вас вітає батальйон безпілотних систем 35-ї бригади морської піхоти. Хочемо виразити свою щиру вдячність спільноті Стерненка за надані дрони. Вони допоможуть нам в знищенні ворога та захисту нашої батьківщини. Слава Україні!
Героям слава!
Слава морській піхоті!
Вірні завжди!
У будь-якому разі ваші донати на русоріз перетворюються на знищених окупантів, на врятовані життя наших людей, і це просто найкраща інвестиція. Допомагайте українському війську.